Добрий день. Європа поступово, повільно, але все ж таки пробуджується. Вчора міністр оборони Бельгії Тео Франкен офіційно передав у війська систему протиповітряної оборони Піоран польського виробництва і представив новий пакет можливостей у боротьбі з безпілотниками. Сказано в офіційному повідомленні, що ці системи будуть розгорнуті на всіх військових базах Бельгії з початку січня. Піоран – це портативна система протиповітряної оборони, призначена для нейтралізації низьколітаючих літаків, гелікоптерів та великих безпілотників. Підготовка військовослужбовців для роботи на цих системах починається вже негайно, а на 2026 рік запланована більш інтенсивна фаза навчання. Ці системи були придбані в Польщі і доставлені у, як сказано, стислі терміни після консультацій з міністром оборони Польщі Владиславом Косіняком Камишем. І от Тео Франкен сказав, що спецпризначенці і десантники бельгійські просили про подібні системи вже протягом кількох років. Сказано, що разом з цими системами Піоран Міністерство оборони Бельгії прискорює інвестиції в можливості протидії безпілотним авіаційним системам і виділяє 50 мільйонів євро достроково на розробку вже і своїх систем. Згідно з цим планом, з початку січня кожна бельгійська військова база нарешті буде оснащена комплектом негайного реагування, що поєднує в собі виявлення безпілотників та їх нейтралізацію, ну, насамперед електронне глушіння. Сказано, що оця от система, яка постачається зараз в Бельгію, вона являє собою легку та мобільну систему, яку носить оператор. Антени її встановлені у оператора на спині, і система відображає всю виявлену активність дронів на цифровій карті. І хоча сказано, системи глушіння і можуть порушувати роботу дронів, але цього недостатньо, і для їх нейтралізації знадобляться і інші системи, ну, зокрема, і звичайні дробовики зі спеціалізованими боєприпасами для боротьби з дронами. І от саме такі протидронові дробовики, їх теж почнуть постачати з початку наступного року. Також сказано, що в обладнання включає радарні системи, такі як Saab Giraffe 1X для виявлення дронів, засоби радіоелектронної боротьби для їх виведення з ладу і різну спеціалізовану зброю для їх збиття. Всі ці заходи були вжиті після того, як восени цього року інтенсифікувалися польоти невідомих в лапках дронів над військовими базами Бельгії, а також біля аеропортів. Про деякі з цих інцидентів я казав в своїх відео. Ну і міністр оборони Тео Франкен повідомив, що активність дронів над Бельгією не припинялася. І це все відбувається. І єдина відмінність, що почали оці от невідомі дрони більше літати не над військовими базами, а біля аеропортів, а також біля атомних електростанцій Тіанж та Дуель. Таким чином, після інтенсифікації польотів оцих от невідомих дронів, нарешті різко стали займатися системами протидронової боротьби. Взагалі, про ці польського виробництва системи протидронової боротьби переговори йшли достатньо довго, повільно, ніхто нікуди не поспішав, але ця осінь показала, що відкладати в довгий ящик це не можна. Ну і добре, що Європа прокидається. Треба, щоб це ставалося швидше. На все добре.